третього жовтня погода в Україні знову буде несприятливою. Окрім дощів, до комплексу аномалій додаються також і жорсткі пориви вітру до двадцяти одного метра за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Час від часу з перервами йтиме дощ. Очікуються сильні пориви вітру. Максимальна температура повітря плюс п'ятнадцять градусів, мінімальна плюс вісім. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Практично весь час йтиме дрібний дощ. Вночі температура опуститься до плюс дев'яти. Світлої пори доби підвищиться до плюс п'ятнадцяти градусів. Найтепліше третє жовтня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року – плюс двадцять дев'ять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого – мінус один. Доброго ранку понеділка і гарного тижня. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.